Ця молитва за близьких та рідних. Напишіть в коментарях слово «Амінь», щоб активувати силу молитви. Господи Всемогутній і милостивий, Ти є наш Отець Небесний. Ти даруєш нам життя, любов і надію. Я схиляю голову перед Тобою і дякую за тих, кого Ти поставив поруч зі мною, за моїх батьків, рідних братів і сестер, за дітей і онуків, за друзів і тих, хто став для мене родиною по духу. Дякую Тобі, Господи, що вони є у моєму житті. Дякую за кожну мить радості, за підтримку в труднощах, за добрі слова і за молитви, які вони підносили за мене. Навчи мене бути вдячним серцем і пам'ятати, що сім'я – це найбільший скарб. Господи, благослови моїх батьків, даруй їм здоров'я тілесне і духовне, збережи їхні серця від смутку, а душі наповни світлом і миром. Пробач їм усі немочі і помилки і прийми їхні добрі справи як жертву любові. Господи, благослови моїх дітей, постав їхні кроки на дорогу правди, навчи їх любити Тебе понад усе, захисти від зла і спокус світу цього. Даруй їм мудрість у навчанні, чистоту серця і вірність добру. Господи, будь поруч із моїми братами і сестрами, друзями, що йдуть разом зі мною життям. Збережи їхні домівки від біди, даруй їм спокій у серцях і радість у душі. Нехай любов Твоя буде між нами, щоб ми завжди підтримували одне одного. Господи, згадай у своєму царстві тих, хто вже відійшов у вічність. Прийми їхні душі до світла Твого, даруй їм спокій і прощення. Нехай пам'ять про них буде благословенням, а приклад їхнього життя – дороговказом для нас. Господи, з'єднай нашу родину у любові. Нехай у наших серцях не буде ворожнечі, образ і розділення. Навчи нас прощати і просити прощення, нести один одному тягарі, бути світлом один для одного.
Господи, укрий мою сім'ю під покровом Твоїм, захисти від хвороб і небезпек, від несправедливості та злоби людської. Пошли ангелів-охоронців до кожного, щоб вони супроводжували в дорозі, оберігали в домі і нагадували про Твою присутність. Господи, все в моїх близьких я довіряю Твоїй святій волі. Ти знаєш наші серця краще, ніж ми самі. Даруй нам силу у випробуваннях, радість у простих речах і тверду надію на вічність із Тобою. Благослови, Господи, мою родину, батьків, дітей, братів і сестер, друзів і всіх, кого я люблю. Нехай у їхніх домівках буде мир, на устах подяка, у серцях віра, а в душах Твоє світло. Бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ця молитва за близьких та рідних. Напишіть в коментарях слово «Амінь», щоб активувати силу молитви. Господи Всемогутній і милостивий, Ти є наш Отець Небесний. Ти даруєш нам життя, любов і надію. Я схиляю голову перед Тобою і дякую за тих, кого Ти поставив поруч зі мною, за моїх батьків, рідних братів і сестер, за дітей і онуків, за друзів і тих, хто став для мене родиною по духу. Дякую Тобі, Господи, що вони є у моєму житті. Дякую за кожну мить радості, за підтримку в труднощах, за добрі слова і за молитви, які вони підносили за мене. Навчи мене бути вдячним серцем і пам'ятати, що сім'я – це найбільший скарб. Господи, благослови моїх батьків, даруй їм здоров'я тілесне і духовне, збережи їхні серця від смутку, а душі наповни світлом і миром. Пробач їм усі немочі і помилки і прийми їхні добрі справи як жертву любові. Господи, благослови моїх дітей, постав їхні кроки на дорогу правди, навчи їх любити Тебе понад усе, захисти від зла і спокус світу цього. Даруй їм мудрість у навчанні, чистоту серця і вірність добру.
Господи, будь поруч із моїми братами і сестрами, друзями, що йдуть разом зі мною життям. Збережи їхні домівки від біди, даруй їм спокій у серцях і радість у душі. Нехай любов Твоя буде між нами, щоб ми завжди підтримували одне одного. Господи, згадай у своєму царстві тих, хто вже відійшов у вічність. Прийми їхні душі до світла Твого, даруй їм спокій і прощення. Нехай пам'ять про них буде благословенням, а приклад їхнього життя – дороговказом для нас. Господи, з'єднай нашу родину у любові. Нехай у наших серцях не буде ворожнечі, образ і розділення. Навчи нас прощати і просити прощення, нести один одному тягарі, бути світлом один для одного. Господи, укрий мою сім'ю під покровом Твоїм, захисти від хвороб і небезпек, від несправедливості та злоби людської. Пошли ангелів-охоронців до кожного, щоб вони супроводжували в дорозі, оберігали в домі і нагадували про Твою присутність. Господи, все в моїх близьких я довіряю Твоїй святій волі. Ти знаєш наші серця краще, ніж ми самі. Даруй нам силу у випробуваннях, радість у простих речах і тверду надію на вічність із Тобою. Благослови, Господи, мою родину, батьків, дітей, братів і сестер, друзів і всіх, кого я люблю. Нехай у їхніх домівках буде мир, на устах подяка, у серцях віра, а в душах Твоє світло. Бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ця молитва за близьких та рідних. Напишіть в коментарях слово «Амінь», щоб активувати силу молитви. Господи Всемогутній і милостивий, Ти є наш Отець Небесний. Ти даруєш нам життя, любов і надію.
я схиляю голову перед Тобою і дякую за тих, кого Ти поставив поруч зі мною, за моїх батьків, рідних братів і сестер, за дітей і онуків, за друзів і тих, хто став для мене родиною по духу. Дякую Тобі, Господи, що вони є у моєму житті. Дякую за кожну мить радості, за підтримку в труднощах, за добрі слова і за молитви, які вони підносили за мене. Навчи мене бути вдячним серцем і пам'ятати, що сім'я – це найбільший скарб. Господи, благослови моїх батьків, даруй їм здоров'я тілесне і духовне, збережи їхні серця від смутку, а душі наповни світлом і миром. Пробач їм усі немочі і помилки і прийми їхні добрі справи як жертву любові. Господи, благослови моїх дітей, постав їхні кроки на дорогу правди, навчи їх любити Тебе понад усе, захисти від зла і спокус світу цього. Даруй їм мудрість у навчанні, чистоту серця і вірність добру. Господи, будь поруч із моїми братами і сестрами, друзями, що йдуть разом зі мною життям. Збережи їхні домівки від біди, даруй їм спокій у серцях і радість у душі. Нехай любов Твоя буде між нами, щоб ми завжди підтримували одне одного. Господи, згадай у своєму царстві тих, хто вже відійшов у вічність. Прийми їхні душі до світла Твого, даруй їм спокій і прощення. Нехай пам'ять про них буде благословенням, а приклад їхнього життя – дороговказом для нас. Господи, з'єднай нашу родину у любові. Нехай у наших серцях не буде ворожнечі, образ і розділення. Навчи нас прощати і просити прощення, нести один одному тягарі, бути світлом один для одного. Господи, укрий мою сім'ю під покровом Твоїм, захисти від хвороб і небезпек, від несправедливості та злоби людської. Пошли ангелів-охоронців до кожного, щоб вони супроводжували в дорозі, оберігали в домі і нагадували про Твою присутність.
Господи, все в моїх близьких я довіряю Твоїй святій волі. Ти знаєш наші серця краще, ніж ми самі. Даруй нам силу у випробуваннях, радість у простих речах і тверду надію на вічність із Тобою. Благослови, Господи, мою родину, батьків, дітей, братів і сестер, друзів і всіх, кого я люблю. Нехай у їхніх домівках буде мир, на устах подяка, у серцях віра, а в душах Твоє світло. Бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.